Вітаю у прямому ефірі TVi. Сьогодні про головне. Говоримо про найактуальніші події сьогоднішнього дня, 24 вересня, вівторка. Але для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvi.ua. Отже, Миколаїв удруге за рік залишився без міського голови. Сьогодні раптово помер виконуючий обов'язки мера Володимир Коренюгін. Конституційний суд дозволив президенту Януковичу на підставі подання Вищої ради юстиції призначати суддів пожиттєво. У Кенії третій день триває облога торговельного центру в Найробі. За останніми даними, під час нападу загинули щонайменше 62 людини, більш ніж 200 отримали поранення. Негода на Львівщині завдала збитків на мільйон гривень. Суд зобов'язав Ірину Фаріон виплатити комуністу Олександру Зубчевському 20 тисяч гривень компенсації за образу його як носія російської мови. Більше новин читайте, головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну а ми повертаємося до подій сьогоднішнього дня ще цікавіших. Сьогодні фонд «Демократичні ініціативи» озвучив результати власного опитування. Фонд опитував 32 українських експерти щодо того, які причини, що може перешкодити Україні підписати асоціацію з Європейським Союзом, а також імовірні шляхи вирішення питання звільнення Юлії Тимошенко. Чи буде вона звільнена, чи залишиться у в'язниці, чи буде вона допущена до виборчого процесу. І це ми сьогодні пропонуємо обговорити, що нам може завадити на шляху до Вільнюсу, а також доля відставного українського прем'єр-міністра. Представлю наших гостей сьогоднішньої програми. Це Олександр Плахотнюк, адвокат Юлії Тимошенко, Юрій Одарченко, народний депутат фракція ВО «Батьківщина», Едуард Леонов, народний депутат фракція ВО «Свобода», Оксана Продан, народний депутат фракція «Удар», Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, Сергій Таран, директор Міжнародного інституту демократії. Добрий вечір, наші гості, шановні. Для початку маленький бліц. Що може завадити Україні на шляху до Вільнюсу? Найбільша завада, пане Сергію, ваша думка?
Одна – це ув'язнення Тимошенко, яке змушуватиме політиків з Європи замислитись над тим, що вони скажуть своїм виборцям, коли підпишуть угоду з країною, де існують і політичні в'язні.
Пане Юрію.
Я погоджуюся з моїм колегою, що це найсуттєвіша проблема – вибіркове правосуддя. І потім серйозною завадою це може бути прийняття закону про прокуратуру, тому що його суть, вона дуже складна для нинішнього президента, і він не хоче приймати цей закон.
Пане Олександре.
Я вважаю, дійсно, якщо відбудеться такі вирішення питання по Юлії Володимирівні, тобто якщо відбудеться звільнення, то навряд чи всі інші якісь перешкоди, вірніше, інші питання перешкодять підписанню.
Пане Отаре?
угоди.
Я вважаю, що тільки злочинний режим є на заваді взагалі розвитку України, все решта – це просто наслідки.
Ігоре, ваша думка.
Знаєте, з грудня місяця, коли нам оприлюднили ті 11 критеріїв, на сьогоднішній день є три ключові. Це виборче законодавство, прокуратура і питання Юлії Тимошенко. Всі ці три питання є важливими. Без їхнього вирішення до 21 жовтня чи до 15 жовтня насправді говорити про підписання угоди про асоціацію складно.
Пані Оксана, ваша думка.
Я погоджуся з тим, що є перелік вимог, і кожна з них є на заваді діючому злочинному режиму. Тому всі питання сьогодні є під питанням. Ті проекти, які ми прийняли в першому читанні, далеко не європейські і потребують ще великого доопрацювання для того, щоб бути європейськими.
Ну, я запрошую до слова зараз до наших імпровізованих пюпітрів Олександра Плахотнюка і Ігоря Когута. Будь ласка, ви виходьте, а ми зараз подивимося невеличку графіку. Що ж таки дослідили Фонд демократичні ініціативи? Найцікавіше, що серед 32 опитаних експертів лише двоє висловили сумнів, що угода не буде підписана. Отже, як ви вважаєте, чи підпишуть Україна та ЄС угоду про асоціацію на Вільнюському саміті? Двоє експертів сказали безумовно так, 25 скоріше так, і скоріше ні, і безумовно ні, лише двоє. Тобто, ну, двоє з 32 – це, ну, мені здається, достатньо мала кількість. Я, щоправда, не знаю, які експерти були опитані. Я думаю, що Сергій Таран нам потім розкаже про це. Можливо, він трошки більше знає. От. Але Фонд демократичні ініціативи достатньо поважна інституція і, ну, достатньо оптимістичні наслідки, результати цього опитування. І давайте ще про перешкоди. Які найбільші перешкоди можуть бути на шляху до Вільнюсу? Отже, невиконання Україною умов ЄС 22 експерти, опір окремих країн-членів ЄС, ми це поговоримо про це сьогодні пізніше, 11 експертів, протидія керівництва Росії 16 експертів. Я думаю, що ну, про це також це окрема тема для обговорення. Пізніше трошки покажемо і відео про це. Непередбачувані події, можливо, провокації, 16 експертів, достатньо висока цифра. Інше четверо людей відповіли. Ось такі. Це результати, нагадаю, Фонду демократичні ініціативи. Ваш коментар короткий від побаченого.
Ну, в принципі, я є серед тих експертів, котрих опитували. Більше того, ми сьогодні проводили спільно, верніше, я брав участь у прес-конференції демократичної ініціативи, де було оприлюднені ці дані. В принципі, я так само належу до тих експертів, котрі швидше схильні до того моменту, до того факту, що угода буде підписана. Різні українські політики, експерти по-різному оцінюють. Є той самий Андрій Клюєв, котрий говорить, 100% буде підписано. Він, звичайно, знає більше, тому що він дуже багато зробив для того, щоб цей перелік критеріїв був, так мовити, сьогодні сфокусований на трьох основних, і решту були пролонговані надалі, бо розуміємо, що це процес не одного дня. І я про ті дедлайни, кінцеві відліки ще можу поговорити. Я сьогодні багато про це говорив на прес-конференції.
Щодо викликів, загроз, в першу чергу, це от невиконання наших цих критеріїв. Це не зобов'язання. Розумієте, у нас це не зобов'язання для українського парламенту чи для президента. Це є ті критерії, на підставі яких або з нами ведуть мову, або говорять про певну довіру, про партнерство в кінці кінців, або тоді goodbye.
Пане Олександре, ваш коментар і взагалі, в які зараз, яка доля Юлії Тимошенко, яке її самопочуття, стан здоров'я і останні новини з її лікарської палати, ви можете нам озвучити?
Так, ну я почну, мабуть, з того, що я згоден з більшістю експертів, які сказали про те, що основною перешкодою може бути невиконання, ну, в даному випадку прозвучало вимог Європейського Союзу, тому що, ну, дійсно і всі події так розгортаються, що основними питаннями, які зараз ставляться і основні, які піднімаються, це якраз вимоги Європейського Союзу. Я згоден, що це не вимоги, а це ті умови, на яких, тому що якщо ми хочемо в Євросоюз, то ми повинні притримуватися тих правил, які там діють. І якщо такі правила озвучуються, і якщо ми погодилися на виконання цих правил, а це вже до першої позиції, стосовно того, що я також, як і більшість українців, не тільки експертів, а й більшість українців, завжди людина, ну, сподівається на краще і бажає кращого. Я маю надію не тому тільки, що Тимошенко моя підзахисна, не тому, що, ну, внаслідок, верніше, підписання напряму пов'язується з долею моєї підзахисної. А тільки я, як і громадянин України, все ж таки сподіваюся на те, що ця угода буде підписана. І тому я, в принципі, якраз згоден з більшістю експертів про те, що така угода буде підписана.
Розкажіть, будь ласка, поясніть ситуацію. Вчора у нас був присутній гість Михайло Чечетов, він казав, що от ми і хочемо вивести, нібито повести Юлію Тимошенко на лікування, але ж вона сама не хоче їхати, сама не хоче, ми її хочемо відпустити, а вона сама не проявляє такого бажання. Яке бажання вашої підзахисної?
Дивіться, стосовно хочемо, ну, говорити про те, що ми хочемо, чи хтось хоче, треба не говорити, а вчиняти якісь дії. Значить, дуже багато звучить і від представників влади, і від представників правоохоронних органів заяв про те, що немає механізму правового вивозу на лікування. Є правовий механізм, він дуже простий. Той самий кримінально-виконавчий кодекс, яким зараз і регулюється, скажімо так, режим відбування Юлії Володимирівни в зв'язку з тим, що вона засуджена, незаконно засуджена, але це інша тема. Стаття 7 говорить про те, що люди, які засуджені, відбувають покарання, мають ті самі права, як і громадяни України. А є знов-таки діючий закон України про основи охорони, закон про Охорони здоров'я, про основи охорони здоров'я, захисту охорони здоров'я осіб, 36 стаття, де говориться про те, що кожна людина може бути вивезена за кордон для лікування, і держава повинна надавати і сприяти цьому.
Це зрозуміло. Бажання самої Юлії Володимирівни, це мене дуже цікавить.
Розумієте, для того, щоб висловити своє бажання, повинні бути якісь пропозиції. Офіційних пропозицій ні від Чечетова, ні від представників влади, ні від правоохоронних органів не надходило. Жодного офіційного документу, навіть неофіційних розмов не відбувалося на цю тему.
Зрозуміло. Ну, скажу від себе, що сьогодні Сергій Власенко давав розширену прес-конференцію, на якій він, зокрема, заявив: захист Тимошенко вважає, не треба нічого змінювати, не треба імітувати європейський шлях розвитку України, треба виконувати українські закони. Ніяких окремих законодавчих рішень не потрібно. Мається на увазі для того, аби випустити Тимошенко для лікування за кордоном. Ну, така от ситуація, пане Ігоре, ваш коментар до цього.
Мій коментар полягає в тім, що серед цих питань, котрі експертного опитування, було так само два дуже важливі питання, де експерти зійшлися, що є одне питання, чи відбувається ця гуманітарна акція, це так називається, більш-менш говорять, принаймні так говорили нещодавно на Ялтинській стратегії і президент Кваснєвський, і про це говорив Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Вони озвучили сценарій, потребу. При тому от перший дедлайн, перша кінцева дата є 15 жовтня, коли має місія Кокса Кваснєвського доповісти Європейського парламенту. І вона повинна бути успішна, якщо ми хочемо справді отримати підпис. І от експерти насправді поділилися в тому, що одні вбачають можливість, справді, перспективу виходу з такої ситуації, що Юлія Володимирівна таки потрапляє, її відпускають ініціативно на лікування. Але залишається друге складове питання, з якими подальшими правами? Наскільки політичні права її зберігаються? Це насправді напевно, одна з найбільш вагомих деталей у цій справі. Чи матиме право Юлія Володимирівна далі брати участь в політичному суспільному житті? І в якому форматі? Сьогодні в законодавстві, звичайно, є дуже жорсткі обмеження, особливо в виборчому законодавстві. Але те, що ми сьогодні принаймні намагаємося вирішити на рівні тої самої Конституційної асамблеї, ми знаходимо якісь альтернативні варіанти, котрі б могли нашим українським, в першу чергу політикам, не державним службовцям, а політикам, таки бути присутніми, навіть якщо їх звинуватили в злочинах.
Ну, у нас є відео Ірини Бекешкіної. Я хочу запитати в режисерської групи, чи воно готове, чи ми можемо його подивитися. Вона коментує результати опитування Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Давайте її послухаємо, потім продовжимо нашу дискусію.
Переважно думки експертів поділилися між двома варіантами. Тимошенко відправлять на лікування в Німеччину, однак заборонять здійснювати суспільно-політичну активність. Так вважає одна половина експертів, і друга половина, їх дещо менше все-таки, що Тимошенко взагалі залишиться ув'язненою і не буде відправлена до Німеччини.
Ну, ось така думка Ірини Бекешкіної: залишиться чи буде звільнена і відправлена на лікування. Пане Сергію, до вас хотів звернутися, до пана Юрія. Сьогодні теж пролунала інформація от в мережі, в інформаційних стрічках, що Янукович лише чекає прохання про помилування. Якщо воно буде особисто від Юлії Володимирівни, то її помилують і з Богом відпустять собі в Німеччину. Чи має така інформація, ну, реальний ґрунт, чи це правда?
Ну, принаймні, інформація цілком логічна. Сама мета посадки Тимошенка була для Януковича в тому, щоб ізолювати її від політики. Але так сталося, що навпаки, вона стала набагато більш активнішим учасником усіх політичних процесів, в тому числі світового рівня, саме тоді, коли потрапила в в'язницю. От була б вона на свободі, вона була одним з опозиційних лідерів, яка жорстко конкурувала там з Кличком, з Яценюком, з іншими лідерами опозиції. А так вона в в'язниці, на неї звертається увага, і це, звичайно, надзвичайно дратує Януковича. І він би хотів зараз знайти механізми, щоб, відправивши, можливо, Тимошенко за кордон, вона була ізольована від української політики. Це теж достатньо ілюзорний намір, тому що якщо вона в в'язниці бере участь у всіх політичних процесах, то навряд чи вона, от, будучи в іншій країні, не зможе брати участь у політиці. Але інша справа, які в неї будуть права і можливості. І справді, якщо вона фізично не зможе брати участь у виборчій кампанії президента, бо вона буде за кордоном, і статус у неї буде такий, що якщо вона повернеться, вона знову піде в в'язницю, то це принаймні якась альтернатива для Януковича тої ситуації, що склалася. Ну, єдине, напевно, на що він зараз сподівається, на те, що якщо вона офіційно до нього звернеться з таким проханням, то це певною мірою, так би мовити, її принизить і зменшить шанси її як політика, який ніколи не кориться тиску зовні. От на це, можливо, є надія, але навряд чи ця надія матиме реалізацію, тому що зараз, якщо Тимошенко в в'язниці, вона є фактом політики, то навряд чи вона перестане бути фактом політики, якщо вона буде десь за кордоном.
Пане Юрію, а чи в штабі «Батьківщини» розглядають можливість прохання про помилування?
Ви знаєте, <clears throat> зараз ця тема забалтується владою. Є питання вибіркового правосуддя в Україні, є питання політичних переслідувань Тимошенко. І рішення Європейського суду щодо її незаконного ув'язнення абсолютно чітко свідчить про те, що суддя Кірєєв незаконно прийняв рішення про її арешт, він мав на це особисті підстави. Якщо Суддя Кірєєв був особисто заангажований, то абсолютно логічно з цього витікає, що і вирок був незаконний. Я не хочу вже зараз розвивати тему про незаконність призначення Кірєєва на цю посаду. Я відношусь до підписання угоди з Європейським Союзом з обережним оптимізмом, тому що ми були свідками проведення минулого саміту, і коли за тиждень до проведення саміту Янукович організував виїзне засідання суду в камері над Тимошенко. Це було, з моєї точки зору, абсолютно свідомою провокацією для того, щоб зірвати проведення саміту такою грубою, нахабною спробою взагалі попирати права людини. Що і відбулося, по суті. Подивіться, якщо подивитись на слідуючі етапи, після того, як приймається рішення про те, що в Україні є вибіркове правосуддя, через тиждень Янукович приймає рішення суду про те, що захисник Тимошенко Власенко мусить бути позбавлений депутатських повноважень. Ви знаєте, якщо навіть
Ну, це не Янукович приймає рішення, це приймає рішення суд.
зараз всі, я думаю, що починає від дитини, закінчує дідом, у селі всі розуміють, що сьогодні Янукович абсолютно чітко впливає на судову гілку влади. Він приймає рішення про те, щоб його позбавити повноважень. Захисник Тимошенко – це теж провокація. Хоча навіть якщо передбачити, що є вина в діях Власенка, я як народний депутат маю приклади, коли сумісники працювали всю каденцію, і це рішення по ним не приймалося терміново на протязі декількох місяців. Тобто наявність провокації чи підготовка провокації сьогодні є дуже актуальною. Мені здається, що і справи по Плахотнюку, яку ми маємо інформацію, що вони можуть бути порушені, це є теж спробою готувати підґрунтя до подібних провокацій для того, щоб у країн Європейського Союзу не було бажання підписувати угоду.
Ну, я так розумію, пане Ігоре, що половина опитаних експертів, там 16, якщо я не помиляюся, вказали, що саме ймовірні провокації можуть бути перешкодою на шляху до Вільнюсу, так?
Ну, насправді, в будь-якій ситуації треба бути пильними, тому що ми маємо досвід вже, починаючи від історії Гії Гонгадзе і багатьох інших, коли справді люди знакові чи незнакові стають навіть і ціллю таких провокацій. Ми можемо очікувати на будь-що. Нам треба, не можна вказати, де сьогодні, де можна підстелити соломинку, солому де можна постелити. Це однозначно дуже великий виклик, тому ми всі повинні дбати про безпеку, про спокій, стабільність і як можна більше уникати будь-яких таких відповідей, навіть жорсткої відповіді на навіть провокуючі заяви, бо сьогодні заяв буде достатньо. Ми напевно, і ви будете сьогодні цитувати їх. Єдине, що від нас от в цьому алгоритмі громадянського суспільства, політики потребується, ще раз, 15 жовтня, це є звіт Кокса Кваснєвського, повинно бути або вирішене питання Тимошенко, або просто чітко узгоджений сценарій його вирішення, щоб Тоді вже працювала тільки виключно довіра. Друге питання, 21 жовтня. Міністри закордонних справ ЄС збираються в Брюсселі для того, щоб з'ясувати, чи готова європейська сторона.